Дай Боже доброго здоров'я! Скільки коштує моє рибацьке спорядження? Спойлер, дуже дорого. Давайте рахувати. Погнали! Почнемо ми, звісно ж, з вудок, і в мене комплект Shimano T X два по п'ять з половиною тисяч гривень за палку. На них в нас дві катушки Shimano Ultegra по вісім тисяч гривень за штуку. Цей набір розміщений на бузбарах ен ка Tackle за шість тисяч гривень. Сигналізатори CarPro Kratos вартістю чотири з половиною тисячі гривень. Ну і свінгери тої ж самої фірми, е, за дві з половиною тисячі гривень. Сподове вудилище в мене Orient Chameleon S M за дванадцять тисяч гривень, ну і на ньому сподова катушка Shimano Ultegra за сім тисяч гривень. Cobra Orient Bombus додає ще чотири з половиною тисячі гривень до загальної суми, і давайте трішки змістимось до навколо рибацького екіпірування. Ліжко Короп Carp Pro за дев'ять тисяч гривень і на ньому спальник Nature Hike за п'ять тисяч гривень. І все це має знаходитись в палатці Fox за двадцять п'ять тисяч гривень. Далі у нас Tacklebox Ridge Monkey за три тисячі гривень і в ній ще гачків з іншими дрібницями мінімум тисяч на дві. Далі у нас спунстанція Spomb за дві з половиною тисячі гривень, і це тільки початок. Круша для бойлів приносить до загальної суми чергові три тисячі гривень, і щоб діставати спійману рибу, мені потрібно підсак Orient Snatch два вартістю сім тисяч гривень за ручку і голову разом. Ледь не забув за своє ще одне водилище Orient Vectra вартістю дванадцять тисяч гривень і ще одну сподову палку Fox Horizon ікс три за п'ять тисяч гривень. До них ми додаємо ще третю і четверту Ультегру по вісім тисяч гривень за штуку. Плавно рухаємося до мого стільця за дві з половиною тисячі гривень, а тут і вейдерси за дві тисячі гривень розляглися на землі. На закінчення в нас кораблик Фурія Шторм за двадцять дві тисячі гривень, і це в принципі могло б бути все. Але на кожну риболовлю потрібен корм, який я навіть не знаю, як рахувати. Особисто я беру завжди від Charbait, якщо хочете трішки зекономити, використовуйте промокод чар п'ять в них на сайті. Сумарна вартість вийшла сто сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот гривень, і мені потрібна ваша експертна думка в коментарях, чи це нормально, чи я десь продешевив. Підпишись, щоб не пропустити більше схожого контенту.